Мавпику!
Хоба?
Мавпику? Мавпику!
Хоба! Я був на мить подумав, що тебе вкрав гігантський черепахозавр! Звідки він узявся?
З прапрадавніх часів і хочу додому. І мавпику, стрибай, бо опинишся серед динозаврів.
А? Упс! А!
Не бійся, мавпику! Я ловлю!
Систему перевантажено. Катапультую.
Чекай, що я зробив?
Па-па.
Хоба!
Ого! Ми що, у юрському періоді? Як же це круто! Ого!
О, привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди, невідомо де, і навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося!
Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи.
Добре, мавпику! Я вже лечу.
Галас джунглів 2. Юрський період.
Хоба! Швидше! Підкинь мене! Ще раз!
Скоро у кінотеатрах.